Всіх вітаю! Нарешті адекватна ціна на свіжий редис. Вже прийшла весна, хочеться чогось такого весняного, вітамінного. Поки наша редисочка на грядках викинула всього по два листочка і вже хочеться свіжості, але немає терпіння чекати. Сьогодні якраз цей рецептик для вас. Сьогодні ми замаринуємо редисочку свіжу. Рецепт простий та смачний. З вас тисяча вподобайок, підписочка на канал, а я до справи. Першим ділом ми обираємо найсвіжішу, найсмачнішу, найкорисливішу редисочку. Приходимо додому, її гарненько миємо, відрізаємо хвостик, попку. Ми беремо нашу підготовлену редисочку, достаємо інструмент, у мене це буде скалочка, і починаємо легесенько відбивати редиску, щоб вона луснула. Ось, вона луснула, значить вона готова. Нічого страшного, як в мене може бути розсипатися, розбиватися. Розраховуємо свої сили. Раз, два. Редис готовий. Раз, два. Бачите, редиска лопнула, вона залишається ціла. Значить, все у нас іде добре. І так <laughs> з кожною редисочкою. Після того, як ми легенько віддубасили нашу редисочку, беремо тару. Це може бути, як в мене, банка, боксик, каструлька. Бажано, щоб тара гарно закривалася. Далі зрозумієте, для чого це. У мене це така гарна баночка, як бачите, з широким горлишком. Сюди влазить і вилазить моя рука, що для мене дуже-дуже зручно. Нашу редиску ми пересипаємо в цю тару. Як ви бачите, ідеально підібрав кількість редиски для цієї тари. Зараз ми цю тару відставляємо і будемо готувати маринад для нашої редисочки. Переходимо до маринаду. Маринад дуже простий, дуже швидкий. Всі інгредієнти вам знайомі. Тільки повторіть інструкцію, і у вас все вийде. Даю гарантію. Так, першим ділом беремо сто грам звичайної води, виливаємо в тару. Далі ми додаємо одну чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі. Додаємо сюди ще трішечки яблучного оцету. Для пікантності я додам свіжого чесночка. Вирішувати тільки вам, додавати чесник або не додавати, це на ваш власний розсуд. Все, я люблю більш пікантні страви, то чесночка буду додавати, так скажем, немало. У мене тут зубків сім чеснока, видушуємо одразу в маринад чесночок.
Часник не дуже великий. Так, видушили. Беремо в руки венчик або виделку. І нам треба гарненько все вимішати, щоб цукор та сіль повністю розчинилися. Після того, як ви вимішали, обов'язково скуштуйте, що у вас вийшло. Щоб зрозуміти, які інгредієнти ще треба додати, або він у вас вийшов ідеально з першого разу. Я ще сюди додам трішки солі, маловато, і трішки цукру. По кислоті мені добре. Це все діло ще раз вимішую. Коштуємо другий раз. Другий раз мені вже подобається. Наступний наш крок для завершення нашого маринада. Ми беремо пучок свіжої зелені. Зелень підходить будь-яка. Нарізали зеленуху, відправляємо в нашу мисочку, додаємо олії. Все, наш маринад готовий. Редиска готова, маринад готовий. Беремо оп, оп, беремо ложечку. І зараз все це гарненько поєднаємо разом. Відкриваємо кришечку. І потихесенько, помалесенько додаємо наш маринад з нашою зеленню всередину. Все, наш маринад всередині. Беремо кришку, гарненько це все діло закриваємо. Гарненько закрили. І треба це все діло гарненько перетрусити, щоб наш маринад разом із зеленню розійшлися повністю по редисочці. Оп, і трусим, трусим. Оп, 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 оп. Я думаю, ви зрозуміли, для чого нам потрібна тара з кришкою, щоб оце все діло так гарненько перетрусить все. Перетрусили дві годинки в холодильник, і вона буде готова. З вас вподобаєчка, і ще раз попрошу вас підписатися на канал. Це дуже-дуже мотивує мене, щоб давати вам більше і більше рецептів. Все, я чекаю дві годинки. Для вас це так кліп, і ми зустрінемось. Буде дегустація. Так, друзі, пролетіло дві годинки. Зараз буде дегустація. Відкриваю, пересипаю. Все на ваших очах. До речі, щоб не лякалися, розсол трішки став мутнуватий, зеленушка віддала свій колір, так що не лякайтеся. Розсолу не так і багато. Перед тим, як вскривати, іще разочок туди-сюди побовтали, відкриваємо. Ну, пахне редискою, <laughs> свіжою редискою зеленю. Десь там, десь там далеко-далеко нотка чесночка. В походному варіанті можна їсти <laughs> прямо з банки з лоточка, але так як ми вдома і зараз будемо обідати, вона розійдеться. Так що я пересипаю разом з маринадом.
Баночку не викидаємо, ще пригодиться. Починаю дегустацію. Що можу сказати? <laughs> Вона хрустить. Вона хрустить, кисло, солоно, солодкуватий привкус. Смак редиски так і залишається. Зеленушка дає свою нотку. Чесничка я майже щось не чую. Чи це такий чесник слабий попався, чи не знаю, в чому причина. Редька бомбічна. Реально такий рецептик. Ну, весняний салат, а може і закуска. Тут уже вирішувати вам, чи це закуска, чи це салат. Смачно, практично. Зробили, в баночку поклали, поки до природи дійшли чи доїхали, поки розпалили багаття, поки пожарили м'язка, ковбасок, вже готово. Можна здивувати людей. Я думаю, що не всі таке бачили та коштували. Треба їсти свіжим. Готуємо, коштуємо, коментуємо. Всім смачного натхнення, мирного неба. Підписуємося на канал. До зустрічі, далі буде.